Жигулю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Националистические батальоны применяют так называемые бандеровтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
І так, ми його спалили. До речі, всім привіт і розкажу вам кілька слів про 85-ку на мотор-колесі, яку ви щойно бачили на відео. 85-ка Suzuki з мотор-колесом Quanshun 273 розміру, одразу в диску. Батарейка 60 Ах 20S, ну тобто 72 вольта, і контролер Votol 150. Воно їде доволі непогано, воно їде доволі швидко, та, на жаль, для ендуро не годиться. Ви бачили, з фазних дротів пішов дим, і це закінчилось насправді перемоткою мотора і заміною датчиків хола. Коротше так, для хард-ендуро мотор-колесо взагалі не годиться. Ним можна їздити по пересічній місцевості, по ґрунтових дорогах, по асфальту на крайняк. Але лізти кудись в пісочок якийсь глибокий чи брати гірки, ну, одразу перегрів, одразу такі штуки. До речі, згоріло мотор-колесо банально через те, що в нього не було термодатчика, який би відключив його перенавантаження. Менше з тим, моторчик перемотали, датчики хола поміняли, зібрали все знову, і воно поїхало. Помальований в зелений колір, щоб його не було видно, та й дуже тихий, щоб його не було чути. Насправді, для тих умов, де він буде використовуватись, його буде достатньо. Тому налаштування Вотола ми трошки зменшили, щоб не було перегрівів знову. Дали трошки менше батарейного, фазного струму, певні обмеження зробили, плавну ручку газу, і він буде виконувати свої функції. Направду, ще кілька слів про монтаж такого мотор-колеса в кросову ходовку. Фішка в тому, що 85-ки мають задній маятник трохи вужчий, ніж мотор-колесо 273 діаметру в литому диску. Тому велика подяка Elements Team, Роман. Ми з отакого маятника зробили отакий маятник. Все влізло, все поїхало. По батарейці 60 Ах 20S хватить, мабуть, на 3 години їзди, можливо, навіть на 4. В кілометрах це важко передбачити, тому що ґрунт буває різний, покриття буває різне, по якому ти їздиш. Можна десь забуксувати, десь трошки кілька разів попробувати заїхати якусь гірку. Ось. Але хлопці, які тестували, були дуже задоволені, їздили декілька годин, заряду тільки 50% потратили, тому віримо, що він буде дуже добре допомагати. Ще раз, чому 85-ка? Чому менша ходовка 19-16 колесо? Тому що він легший в управлінні. Коли ти на нього сідаєш, ти ногами дістаєш повністю до землі, і для того, хто не їздив багато на мотоциклах, особливо на ендуро-мотоциклах, їм буде зручніше звикнути. Також 85-ку легше підняти з землі. Коли ти їхав, просто її кинув, потім підняти її набагато легше. Вона банально легша. Також вона зручна для того, щоб перевозити її в кузові автомобіля. Та й ще багато всяких переваг. Так, звичайно, підвіска не налаштована під 100-кілограмових дядьків в амуніції. Але тим не менше, її буде насправді достатньо. Коротше, байк в надійних руках допомагає. А ми поїхали кататись і знімати для вас ще одне відео, яке буде дуже цікаве.